Люди давно мріють про освоєння космосу. Звичайно, сьогодні навколо цієї теми вже немає такого ажіотажу, як, до прикладу, у часи космічної гонки. Але, незважаючи на це, останніми роками ми часто чуємо різні висловлювання про наміри колонізувати інші планети, адже вже в найближчому майбутньому нам обіцяють польоти на Марс. І на цьому тлі хотілося б поговорити про колонізацію космосу в цілому, а саме розібратися, для чого людям взагалі намагатися знайти собі дім за межами рідної планети, які проблеми доведеться у зв'язку з цим вирішити і чому колонізація космосу, врешті-решт, здатна зробити нас зовсім не схожими один на одного. Спочатку слід розібратися, навіщо і за яких обставин людям взагалі може знадобитися покинути своє місце проживання. І на це є кілька причин. Одна з них – це зростання кількості людей на нашій планеті. Так, поки що місця на Землі вистачає, але в майбутньому дуже ймовірно, що може настати такий момент, коли воно все ж закінчиться. В результаті якійсь кількості людей просто необхідно буде покинути земну кулю. Причому проблема перенаселення полягає не лише у нестачі території. Справа ще й у тому, що ресурси нашої планети також не безмежні. І в ситуації, якщо люди раптом не придумають спосіб зробити їх повністю відновлювальними, то для виживання все ж доведеться шукати якісь інші світи. Звичайно, в цьому питанні все залежить від рівня розвитку технологій, адже видобуток ресурсів, ймовірно, можна організувати і без участі людини в цьому процесі. Хто зна, можливо, прогрес дійде до того, що роботи майбутнього зможуть самостійно видобувати все необхідне за межами Землі, а потім доставляти на нашу планету. Але навіть при такому оптимістичному прогнозі причини розселитися по просторах космосу залишаються. Наприклад, існує ймовірність, що якщо ми так і будемо сидіти на одній планеті, то в кінцевому підсумку можемо дочекатися якої-небудь глобальної катастрофи, яка, наприклад, повністю знищить земну кулю, а разом з нею і весь наш вид. І в такій ситуації розселення по космосу значно підвищить шанси людства уникнути вимирання. До всього іншого, не варто забувати і про природну тягу людей до незвіданого. Загалом, нам просто коли-небудь стане замало, неважливо чого – території, ресурсів чи знань. Щось із цього обов'язково призведе до того, що ми вирушимо за межами нашої рідної планети в спробах знайти для себе новий дім.
Як може виглядати космічна колонія? Почнемо з того, що у людства є кілька варіантів того, як у майбутньому можна облаштувати життя в космосі. Колонії можуть знаходитися або на якій-небудь придатній для цього планеті, супутнику чи астероїді, або безпосередньо у космічному просторі, наприклад, на орбіті якогось небесного тіла або в одній з так званих точок Лагранжа. Точки Лагранжа – це особливі місця в просторі навколо двох небесних тіл, наприклад, таких як Земля і Місяць або Земля і Сонце, в яких космічна колонія, врівноважуючись під впливом гравітації від двох цих об'єктів і від центробіжної сили, залишалася б нерухомою відносно них. У кожній з подібних систем існує по п'ять таких точок, і в якій-небудь з них могло б знаходитися космічне поселення. В якості ж самих таких поселень можуть виступати, наприклад, так звані космічні міста-бублики. Назва, звичайно, кумедна, але вона відображає принцип устрою таких споруд. За задумом, всі подібні міста або ж частина цих міст, призначена для проживання людей, мали б мати форму кільця, що обертається навколо своєї осі, завдяки чому на його внутрішній поверхні створювалася б штучна сила тяжіння. В ідеалі вони б мали ще й штучну екосистему, а сонячне світло спрямовувалося б на житлові зони за допомогою дзеркал, розташованих особливим чином. У таких містах, за задумом авторів, могло б проживати від десяти до ста сорока тисяч людей. Але все ж подібні конструкції на сьогоднішній день не реалізовані. Найбільш реалістичним варіантом в наш час є будівництво космічної бази на якій-небудь більш-менш придатній для життя планеті, наприклад, на тому ж Марсі, чим у найближчому майбутньому і збираються зайнятися різні прихильники колонізації космосу. До речі, Ілон Маск і його компанія SpaceX досягли значних успіхів у цьому напрямку. Вони розробили космічний корабль Starship, призначений для довготривалих польотів на Марс, і провели кілька тестових польотів. Одним із ключових успіхів стало успішне приземлення прототипу ес ен п'ятнадцять у травні дві тисячі двадцять першого року, що продемонструвало можливість багаторазового використання апарату. Проте були й невдачі. Прототипи ес ен вісім, дев'ять та десять вибухнули під час тестових польотів у дві тисячі двадцятих — двадцять перших роках через проблеми з посадкою та стабільністю.
Незважаючи на ці труднощі, Маск залишається відданим своїй меті – зробити людство міжпланетним видом і планує відправити першу пілотовану місію на Марс у найближчі роки, хоча терміни часто переносяться через технічні виклики. Які проблеми доведеться вирішити при колонізації космосу? Як ми всі розуміємо, не можна так просто взяти, полетіти на найближчу планету і побудувати там базу для проживання. Для того, щоб це стало можливим, спочатку потрібно вирішити безліч завдань, і одна з головних проблем – це наявність в космосі високого рівня радіації. З'являється вона там переважно з двох джерел. Основну її частку складають космічні промені, які виникають, наприклад, під час вибухів наднових або внаслідок ще якихось подібних подій в різних галактиках. А другою причиною є потужні спалахи і корональні викиди на Сонці, які також підвищують загальний рівень радіації в міжпланетному просторі. Так от, на низькій навколоземній орбіті, тобто на тій висоті, де знаходиться ем ка ес і куди проводяться всі космічні польоти людини, ми від цієї радіації хоч і не повністю, але захищені магнітним полем нашої планети. А людям, що знаходяться на самій Землі, в цьому, крім іншого, допомагає ще й атмосфера. Але якщо брати, наприклад, той же Марс, то магнітне поле у нього набагато слабше земного, що разом з розрідженою атмосферою сприяє тому, що на його поверхню досягає вже набагато більша кількість іонізуючого випромінювання. А те, що до Марса ще все-таки потрібно долетіти, означає, що тривалий час колоністам доведеться перебувати в просторі, де магнітне поле і зовсім не буде їх захищати, і в такій обстановці, в залежності від кількості сонячних спалахів, вони в середньому отримують дозу радіації рівну семистам мілізівертам за рік польоту, а це майже гранично допустима доза радіації для космонавта за всю його кар'єру. Для порівняння, на Землі за цей же час вони опроміняться всього лише на дві цілих чотири десятих мілізіверта, тобто різниця немаленька, і якщо у людей не знайдеться рішення для даної проблеми, це як мінімум призведе до підвищення ризику когнітивних порушень, раку прямої кишки, збоїв в роботі вегетативної нервової системи і невідомо до чого ще, що суттєво ускладнить колонізацію космосу. Іншою перешкодою на шляху до нового дому є невагомість. Перебування в такому стані призводить до багатьох негативних ефектів. Наприклад, м'язи ніг і спини, які зазвичай використовуються для протидії земному тяжінню, атрофуються і втрачають свою силу. Крім того, сповільнюється серцева діяльність, виникає аритмія, зменшується споживання кисню.
Для того, щоб хоч якось компенсувати ці негативні ефекти, необхідно постійно виконувати вправи на тренажерах. Також при відсутності гравітації організм починає активніше втрачати рідину. В результаті об'єм крові може зменшитися майже на чверть. І щоб з цим впоратися, космонавтам потрібно випивати не менше трьох літрів рідини на день. Ще одним неприємним ефектом є зменшення кількості кальцію в кістках, що у підсумку призводить до того, що вони стають більш ламкими. Причому процес відновлення до нормального стану після восьмимісячного польоту може зайняти аж до двох років. І навіть на цьому перешкоди не закінчуються, адже крім невагомості і радіації, учасників польоту можуть чекати різні психологічні проблеми. Першим з колоністів, скоріш за все, доведеться жити в невеликому обмеженому просторі, а це може призвести до різного роду труднощів у взаємодії між членами команди, а також до когнітивних і поведінкових розладів, адже вони все-таки повинні будуть проміняти звичайні умови життя на Землі на набагато гірші. І тому не факт, що навіть добре підготовлені учасники колонізації зможуть нормально перенести тяготи позаземного життя. До того ж, не варто забувати і про відсутність в новоствореному поселенні адекватної медичної допомоги, в тому числі непередбачувану дію ліків через тривале зберігання в умовах все ж тієї невагомості і радіації. Як колонізація змінить людей? У ситуації, якщо нам все-таки коли-небудь вдасться достатньо добре освоїти космос, побудувати не одну, а багато колоній, розселитися по різних планетах і космічних містах, то теоретично це може призвести до того, що з часом люди почнуть один від одного відрізнятися. По-перше, культурні зміни. Очевидно, що люди, які живуть на різних планетах, матимуть різну культуру, мови, уряди, політичні інститути, релігії, технології, ритуали, норми, світогляди і так далі. Відмінностей може стати занадто багато. І якщо вже навіть на Землі у людей всю нашу історію постійно виникають конфлікти, то можна тільки здогадуватися, наскільки роз'єднаними ми можемо стати після освоєння космосу. Але це ще не найцікавіше з того, що може з нами статися. Справа в тому, що кожна потенційно придатна для життя планета має свої унікальні фізичні умови. Якщо якимось дивом нам не вдасться у всіх своїх колоніях відтворити середовище, ідентичне земному, то рано чи пізно це може призвести до того, що наш вид зміниться. Причому всюди по-різному, адже завдяки еволюції поступово буде ставати все більше і більше людей, найбільш пристосованих до умов певної планети або космічного міста. Крім усього іншого, велику роль в цьому процесі може зіграти не тільки те, як вплине на нас оточення в тих місцях, де ми будемо жити, але і те, як ми самі спробуємо змінити себе. Адже ймовірно, що люди, бажаючи максимально пристосуватися до життя в незвичному середовищі, вдадуться до використання технологій для модифікації та зміцнення своїх тіл. І в підсумку, після значної кількості часу, всі ці фактори теоретично можуть зробити нас істотами зовсім не схожими один на одного, з різними інтелектуальними здібностями, емоційним сприйняттям, тривалістю життя, що не мають нічого спільного ні в фізичному, ні в культурному плані. Ймовірно, все це призведе до безлічі проблем. Не факт, що з такими відмінностями ми взагалі зможемо ужитися один з одним. Але як би там не було, це справа далекого майбутнього. Чи, може, вже і не такого далекого. Що ви думаєте з цього приводу? Ну а ми будемо з цікавістю спостерігати, як вирішуватимуться проблеми, які стоять на шляху до нашої першої позаземної колонії. На цьому у мене все. До нових зустрічей, друзі!